Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про чудову книжку. Це книжка від видавництва «Чорні вівці». Це видавництво мені теж прислало книжки. Я вам розповім тільки про одну, а про іншу, бо прислало цілих дві книжки, я вам розповім у якихось з наступних відео. А зараз про цю книжку. Це книжка Рубі Феріґейл, авторка Кіра Ґембрі. А зараз про саму книжку. Це чорно-біла книжка, в якої дуже багато малюнків. Також тут великий шрифт, який легко читається. А зараз я б хотів розповісти про головний сюжет. Тут розповідається про дівчинку Рубі, яка живе на острові Панч. Рубі – це дівчинка, яка дуже любить доглядати за тваринами. Але в неї є один секрет. Вона доглядає за своєю бабусею не тільки про звичайних тварин, а ще й про магічних. Магічних тварин тут багато. І лепрекони, і феї, і дракони, і навіть ті, про яких ви могли б не знати. А також тут є багато інших цікавих істот, про яких ви могли б навіть не здогадуватись, що їх колись вигадали люди. Також я б хотів зауважити, що острів Панч – це досить маленький острів. Він непомітний і там не так вже й багато дітей. Рубі – єдина дитина свого віку. Початкова школа там уже закрилася, а всі діти, крім Рубі, поїхали на материк. Рубі, як я вже згадував, живе разом з бабусею. Бабуся в неї добра, весела і вона теж ветеринарка. Рубі їй допомагає. Також бабуся знайшла Рубі у корзині, коли та пливла до магічної клініки. Ніхто не знає, хто покинув Рубі, але є один факт. Рубі зараз у добрих руках. Їй 14 років. Ну, Рубі, а не бабусь. Також на острові Панч було все спокійно, доки не припливли два чужинці. Ті двоє гостей були з Америки. Перший і старший – це був приватний вчитель, який потім виявилося дещо замислив. А другим виявився хлопець Ноа. Він такого самого віку, як Рубі, він трохи нечемний. Йому все здається скучним, а також його вигнали з старої школи. А ще хлопець завжди одягає чорне. Виявляється, у нього колись була собака, але та загинула під час аварії, так само, як і мама Ноа. А тато весь час зациклений на роботі. Тому він відправив Ноа, щоб той провів цікаво канікули, на острів Панч. А зараз я вам хотів розповісти трошечки про сюжет. Коли приїхав хлопець Ноа, Рубі хотіла зробити йому екскурсію. Але Ноа усе здавалося нудним, і він пішов. Потім, через кілька днів, Рубі з бабусею йшли до магічної клініки, там, де тримають магічних істот. Вони туди йшли і побачили, що насувається шторм. А маленьке тюленя, яке перетворюється на людину, заховалося у скелі. Тоді Рубі вирішила врятувати малого, але вона не вміла плавати. А бабуся була занадто стара, щоб пливти з вантажем. І тоді Рубі згадала, що Ноа розповідав, що він вміє плавати. Вона покликала Ноа, і той врятував тюленя. Вони розповіли свій секрет, показали клініку, і в них було багато пригод. А які саме пригоди, ви можете прочитати самі. А зараз я б вам хотів розповісти про дещо. Під час усієї книжки ми можемо спостерігати, як у Нои міняється характер. Спершу він був таким собі тихим і на вигляд злим хлопцем. Але під час усієї книжки він почав мінятися. Він ставав добрим, більше усміхався і не глузував з інших. Також я б вам хотів розповісти про декількох другорядних персонажів, які мені теж дуже сподобались. Одним з таких персонажів став старий Федрюк. Це старий забобонний дідусь. І він здавався під час усієї книжки буркутуном, який на всіх бурчить. А потім виявляється, що старий Федрюк насправді добра і добродушна людина.
Просто у нього у минулому щось там сталося, що він і став буркотуном. Але про це він ніяк не хотів розповісти Рубі. І під кінець він навіть дечим допоміг Рубі. Тому я не буду вам псувати враження, і ви дізнаєтеся, чи він допоміг у цій книжці самі. Також другорядними персонажами можна вважати і магічних істот. Тому я вам хотів би розповісти про декількох магічних істот, які мені сподобалися. Першим став лепрекон Фіц. Це такий лепрекон, який я дуже любив сміятися. Він весь час щось вигадував, перекручував слова, але в нього була якась серйозна хвороба, через яку він мав просто лежати в ліжку. Але лепреконам на одному місці не сидиться, а також вони дуже вперті. Але, як Рубі сказала, це ж їхня робота. Вони ж є скарбниками фей. Коли фея хоче щось купити, вона йде до лепрекона, і той віддає їй золото. Але часто лепреконів ловлять, щоб дізнатися, де їхнє золото і скарб. Але ті ніяку не доповідають, тому що вони вигадливі і ніколи не здаються. Нам треба у них повчитися, щоб ніколи не здаватися, маю на увазі. Наступною магічною істотою стала одна фея смерті. Та ці феї співають над тими людьми, які скоро помруть, для того, щоб їм перед смертю було спокійніше. Також у цих фей є спеціальний крик. Ним вони відганяють своїх ворогів. А ще цей крик може тебе оглушити, якщо ти заподіяв хоч найменшу шкоду фей. Ці феї досить добрі істоти. Вони дружелюбні, але тихі і деколи бувають сумними. Але вони порівняно з лепреконами спокійні істоти. Вони нікого не кривдять, тільки в крайньому випадку. І дехто з них навіть співати не вміє. Як, наприклад, одна з цих фей, яка була у чарівній ветеринарній клініці. Читаючи цю книжку, мені дуже сподобалось дивитися, Як міняються персонажі, міняються характери, відкриваються справжні особи, як, наприклад, старий Федрик, і як розгортається сюжет. Тому я дуже бажаю, щоб у цій книжці було продовження. А зараз я б вам хотів розповісти, що ця книжка вчить. Ця книжка вчить, що ніколи не треба здаватися, вірити в людей і шукати в них щось хороше, але так само не довіряти незнайомцям, які можуть з себе вдавати когось дуже доброго. А зараз я, як завжди, розповім про свій улюблений розділ. І моїм улюбленим розділом став розділ 4, «Маленька бухта на півночі». Тут ми саме і дізнаємося про секрет Рубі і її бабусь, тому що перед цим вона не згадувала, що це за секрет. І коли виявилося, що вони лікують магічних істот, бо саме в цьому розділі Рубі йде до магічних істот, щоб попередити їх, що скоро може приїхати якийсь хлопчик, який буде шукати пригоди. Там ми і знайомимося з Фіцом, русалкою однією, в якої погане минуле, і багатьма іншими істотами. Тут ми дізнаємося, які вони насправді, і про їхні характера. І ще одне перед кінцем. Якщо вам подобаються фентезі, ви любите магічних істот, тоді ця книжка саме для вас. У ній зібрано багато чарівних істот, а ще багато заплутаного сюжету. А на сьогодні все і до побачення!